Чи любиш ти відвідувати сучасні музеї? А чи знаєш, що в Києві є музей мікромініатюри, де зберігається найменша у світі книга? Її площа становить лише шість десятих міліметра. Палітурку зробили із листя безсмертника, а сторінки зшили павутинкою. Автор цієї мініатюри – українець Микола Сядристий. Чию ж книгу він створив у мініатюрі? А як її автор вплинув на свідомість українців у дев'ятнадцятому столітті? Як українці вибудовували свою національну ідентичність під владою чужих держав? Усе це ти дізнаєшся з нашого відео. тисяча вісімсот перший рік українці зустрічали порізно, бо жили в різних державах. Переважна частина сучасних українських земель належала Російській імперії. Частина західної української території відійшла ж Австрійській імперії. Різні мова, віра та закони впливали на життя українського народу під владою іноземних держав. І, здавалося б, тоді в минуле відійшла козацька слава та держава, але саме в цей період Павло Чубинський написав слова сучасного українського гімну, що починається рядками «Ще не вмерла України і слава, і воля». Так автор засвідчував, що українська нація може існувати і боротися під владою різних держав для створення власної. Ти зараз можеш часто чути слово «нація». Як думаєш, що воно означає? Нація – це спільнота людей, об'єднана однією назвою, спільним історичним минулим, символами, духовними та політичними цінностями. Наприкінці вісімнадцятого століття у Європі виникає розуміння розрізнення націй за мовною та культурною ознакою. Великий вплив на розвиток української мови мав Іван Котляревський, який тисяча сімсот дев'яносто восьмого року видав перший твір українською народною мовою – поему «Енеїда». дев'ятнадцяте століття – це період, коли наша мова набуває важливого значення для української нації. тисяча вісімсот вісімнадцятого року Олексій Павловський видав граматику малоросійського наріччя. Чому не українського? Бо українські землі, які в дев'ятнадцятому столітті входили до складу Російської імперії, називали Малоросією, а її жителів – малоросами, на противагу великоросам, тобто етнічним росіянам.
Наступного року вийшла збірка українських народних пісень, видана Миколою Церетелі. На початку дев'ятнадцятого століття зростає популярність української культури. Цьому сприяє і заснування першого університету в Харкові. І саме там почали друкувати перший літературний місячник «Український вісник». І хоча видавали його російською мовою, але друкували і українські статті. Окрім того, на сторінках вісника висвітлювали питання, що стосувалися української культури та мови. Однак російський уряд невдовзі зрозумів, якщо поневолені народи осягнуть свою культурну та мовну неповторність, то вони захочуть мати і власну державу, а цього вже Російська імперія не могла допустити. Тобі доводилося чути про Київський університет імені Тараса Шевченка. Так-так, це один із найкращих навчальних закладів сучасної України. Його заснували тисяча вісімсот тридцять четвертого року, а от основним завданням університету було поширення російського впливу на українських землях. Однак щось пішло не так. Київський університет став місцем, де зароджувалися українські національні ідеї. Наприкінці тисяча вісімсот сорок п'ятого, на початку тисяча вісімсот сорок шостого року створили Кирило-Мефодіївське братство, таємну організацію, члени якої обговорювали шляхи майбутньої розбудови українських земель. Розглянь світлину. Упізнаєш, хто з відомих українців був у Кирило-Мефодіївському братстві? Активним учасником Кирило-Мефодіївського братства був і Тарас Шевченко, автор збірки «Кобзар». До речі, саме мініатюру його книги створив Микола Сядристий. Однак невдовзі Кирило-Мефодіївське братство закрили, а його членів покарали, адже російська влада зрозуміла всю небезпеку українського культурного і національного відродження. Проте вже через рік українці у Львові створили першу політичну організацію – Головну Руську Раду. Чому Руську? Бо тоді галицькі українці називали себе русинами, їх знали під такою назвою в Австрійській імперії. У Львові виходить і перша українська газета «Зоря Галицька». А студенти Яків Головацький, Маркіян Шашкевич та Іван Вагилевич створили гурток поетів та письменників, який мав назву «Руська трійця». Вони збирали фольклор та захоплювалися історією. Уже тоді в засновників гуртка виникло переконання, що українці Австрійської імперії – це частина більшої української нації. Руська трійця видала перший альманах «Русалка Дністрова», на який студентів надихнули твори українських авторів, видані в Російській імперії.
Як ти думаєш, що таке війна? І чи завжди війни передбачають загибель людей? В Австрійській імперії в дев'ятнадцятому столітті спалахнули такі активні суперечки, що їх навіть назвали абетковими війнами. Їх спровокували різні думки щодо того, якою абеткою записувати українські тексти – латиницею чи кирилицею. Кириличну абетку створили брати Кирило і Мефодій. Кирилиця історично була ближчою і зрозумілішою для українців. Однак в Австрійській імперії використовували латинський алфавіт. І для влади тут було б зручніше, щоб усі надавали перевагу латиниці. Однак українці на Галичині відмовилися використовувати іншу абетку, окрім кирилиці. Як ти думаєш, хто переміг в абеткових війнах? Українці Галичини змогли відстояти своє право писати кирилицею. Абеткові війни на Галичині вплинули на українців у Російській імперії. Спочатку влада заборонила завозити з-за кордону українські тексти, написані латиницею. Російський уряд боявся, що через ці твори українці захочуть вивчати польський алфавіт, а не російський, а це зможе відвернути український народ від впливів імперії, адже мова має значення. Згодом створили заборону друку будь-якої літератури українською мовою та ввезення її з-за кордону. Не можна було навіть ставити театральні вистави та співати українською мовою. Російська імперія робила все, щоб змусити українців забути рідну мову. Українці, звісно, сумували через таке ставлення Російської імперії, але недовго, і тому попросили Австрійську імперію допомогти. Тож автори, які жили в Російській імперії, почали друкувати свої твори українською мовою на Галичині, бо там не було заборон. Це об'єднувало українців обох імперій та сприяло створенню спільної літературної мови. У другій половині дев'ятнадцятого століття навіть виник новий термін – українофіл, прихильник усього українського. В Австрійській імперії українофіли називали себе народовцями. Завдяки їм створили товариство «Просвіта» та наукове товариство імені Тараса Шевченка. Тож дев'ятнадцяте століття для українців закінчилося теж порізно. Однак тоді люди почали усвідомлювати себе єдиним народом. Запам'ятай, у дев'ятнадцятому столітті українські землі поділили дві імперії – австрійська та російська. Наддніпрянщина – це українські землі під владою Російської імперії. Західноукраїнські землі – це територія під владою Австрійської імперії. На території Наддніпрянщини діяло Кирило-Мефодіївське братство, членом якого був Тарас Шевченко.
На західноукраїнських землях працювало товариство «Руська трійця» Яків Головацький, Маркіян Шашкевич та Іван Вагилевич. Російський уряд проводив політику поступової заборони української мови. А от в Австрійській імперії проходили абеткові війни. Українофіли та народовці – це прихильники української культури, мови та історії. Мова має значення, а історія об'єднує. Дякуємо, що залишаєшся з нами.